Власне, сьогодні піде мова про видання творів, вибраних творів Інокентія Гізеля. А це вибрані твори в трьох томах, чотирьох книгах. І всі бажаючі можуть їх побачити ось на столі. Дорога до цієї книжки була довгою і короткою. Значить, короткою вона була тому, що коли я вперше взяла в руки трактат Гізеля «Мир з Богом чоловіку» і його прочитала від початку до кінця, то зрозуміла, що це, по-перше, текст, котрий іще, на жаль, ніяк не введений в науковий обіг дослідників української культури сімнадцятого століття. А по-друге, що це текст, без котрого розуміння цієї культури є аж надто неповним, значить, він потребує бути перекладеним, виданим і осмисленим. А довгою дорога до цієї книжки була тому, що врешті-решт від рішення того, що має бути ця книжка зроблена, до того, що ми сьогодні тут зібралися, бо маємо всі чотири томи, минуло довгих сім років важкої праці великого колективу людей. І, власне кажучи, напевно, моя заслуга в тому, що ця книжка отримала нагороду, і в тому, що вона взагалі є, є далеко не найбільшою, і, може, навіть не першочерговою, бо найбільша заслуга є тих людей, які погодилися, не знаючи, що з цього буде, і чи взагалі це видання побачить світ, бо воно складне і дороге, взяти участь в цій насправді величезній інтризі на те, як воно виглядало шість років чи сім років тому. Коли я подзвонила пану Роману Кисельову, ось один із героїв цього видання, і сказала: пане Романе, а він мене навіть не знав. Значить, я от так. Пане Романе, я знаю, що ви працюєте з староукраїнськими текстами. У мене така пропозиція: шістсот сімдесят сторінок тексту треба перекласти богословського українською мовою. Без ніяких гарантій. Пан Роман, працюючи тоді в бібліотеці, сказав: ну що, ну насправді мені це дуже цікаво. І ми почали працювати. З філософами було трошки легше, тому що пані Ярослава Стратій і Микола Симчич мене принаймні знали. Але коли я прийшла до них і сказала: любі мої, я збираюся видавати Гізеля, ну але ж не можна видати його трактат «Мир з Богом» і не видати його філософського курсу, адже філософський курс Гізеля є першим філософським, повним філософським курсом, який ми маємо з Києво-Могилянської спадщини. Ми ж не можемо цього обминути. Треба перекласти.
Вони поупиралися, порозказували мені, що дуже поганий почерк, що то неможливо читати. Ну, врешті недовго вони упиралися, теж погодилися. Ну, а третьою е, такою аферою було те, що я сказала, ну, люди добрі, ну, хто ж тепер видає книжки не білінгвою? Ну, несерйозно передавати переклад, воно ж не книжка для вченого, якщо там нема оригіналу. Е, так що я вас дуже прошу, ви ж все одно перекладаєте, мусите собі робити якісь розшифровки, бо там щось скорочено, щось туди. Наберіть, будь ласка, текст латинською мовою. Е, <laughs> ну, просто я не знаю, чи в цій аудиторії зрозуміло, що значить набрати триста сторінок латинською мовою з латинського рукопису, який не читається. Значить, але, врешті-решт, вони теж на це погодилися. Ну і останнє вже я подумала, думаю, ну вже як гуляти, то гуляти, вибачте за таке е, нелітературний вислів. І ще раз подзвонила до пана Романа і кажу, ви знаєте, в нас тут ще така книжечка є, ну така хороша книжечка, наука про м, тайну святого покаяння. Але її нема сенсу перекладати, вона теж під, наче так, під питанням належить Гізелю, теж про моральну філософію, моральну теологію. Але вона написана староукраїнською мовою, і було би добре, щоб вона стала потрібною для дослідників не тільки богослів'я, а ще й мови. Ви б її не набрали в оригіналі. І спасибі велике пану Роману, він уже навіть не злякався, він зразу погодився це зробити. <clears throat> Робота була тривала, робота була дуже складна. Врешті-решт прийшлося, дійшло до того, що треба написати коментарі до цих текстів. І ми зрозуміли, що ми не можемо писати коментарів, тому що Гізель настільки, його творчість Гізеля настільки недосліджена, настільки невідома, що просто нема підстав для того, щоб писати коментарі. Значить, його спочатку треба вивчити. І я пішла на ще одну аферу, я написала дослідникам а, з Канади, а, професору Зенону Когуту, я написала дослідниці з української серед... барокової культури з Італії, професору Броджі Берков. Я звернулася до дуже доброї дослідниці, текстолога, компаративіста з Росії, пані Маргарити Корзо. Значить, до богословів, до владики Ігоря і до отця Буцьори із Канади. І сказала, люди добрі, ну от я вам відправляю, розсилаю вже набрані тексти, ми готуємо книжку, ну напишіть нам, будь ласка, щось про це.
І вони милостиво погодились потратити, напевно, добрих по півтора-два роки свого життя на те, щоб дослідити тексти і написати щось про них. І ми зрозуміли, що це не, не коментарі, що це велике окреме дослідження, тому воно склало у нас окремий третій том. Ну, так, власне, коротко, чи навіть дуже довго може, про те, що це таке. Тобто видання Інокентія Гізеля в трьох томах, в чотирьох книгах. Перший том, перша книга – це переклад пана Романа Кисельова трактату «Мир з Богом чоловіку» і набраний в оригіналі текст науки про тайну святого покаяння сімнадцятого, другої половини сімнадцятого століття. Другий том – це набраний білінгвою філософський курс Інокентія Гізеля із словниками, коментарями, показчиками. І третій, а, власне, друга книга першого тому – це факсимільне видання «Миру з Богом чоловіку». Значить, другий том – це філософський курс, і третій том – це сучасне дослідження чи вивчення сучасними дослідниками того, що писав, робив і про що думав Інокентій Гізель. Ну і ще маленька ремарочка, значить, врешті-решт, я подумала, що може не зайве і якось уважніше поставитись до біографії Гізеля, оскільки про неї також вона написана була тільки на підставі якихось легенд і догадок. І так чуть-чуть постаралася, попросила своїх колег-архівістів, вони мені назбирали, значить, трішки, значить, щось я знайшла, щось мені, значить, порадили і підказали архівних документів, і виявилося, що вдалося ще й переписати чи дуже суттєво уточнити біографію Гізеля, в результаті чого ми можемо сказати, що це не є протестант пруського походження, який незрозуміло, яким дивом став православним і раптом так відразу попав до найближчого оточення Петра Могили, а що це православний віленський міщанин, який, очевидно, прийняв постриг у Віленському Святодухівському монастирі, і відтак був достатньо близьким до Могили, як і інші представники Святодухівського Віленського монастиря. А, напевно, його родич Євстафій Гізель, який був, якого ми знаємо вже як аріанина, як социніанина, швидше за все теж був православним і перейшов у социніанство аж в тридцять другому або тридцять третьому році. Ну, от, власне, це такі маленькі якісь новинки, якими теж доповнено це видання. Ще, напевно, новим для української наукової літератури є величезні показчики термінологічні і іменні, ну, особливо складно було з термінологічними.
Якими, на жаль, рідко супроводжуються наші наукові видання. І два словники, один пана Романа і інший складений Симчичем і Стратій, власне, церковнослов'янсько-української богословської термінології і латинсько-української філософської термінології.
Ну, як би мені було не погодитися взяти участь у цьому засіданні, коли е, я тепер їхатиму додому із е, переживанням найбільшої приємності від форуму, що я першим повідомив пані Лесі вчора ввечері про те, що вона і видавництво «Свічадо» одержали цю грамоту. Думаю, що це свідчить на користь передусім форуму, який зумів, журі форуму, яке зуміло виділити працю справді не просто науково вагому, а перспективну. Бо зараз уже ми маємо певний еталон, ну, може не еталон ще, але основу для публікації тих текстів, які видавалися, може, випадково в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття, зустрічаються рідко. І їхній брак щодалі більше позначається у цьому нашому болючому переходженні до усвідомлення своєї ідентичності як державної нації. Нам дуже бракує відчуття того, тієї історичної ретроспективи, яку втілює значною мірою сам Інокентій Гізель як не просто один із мислителів сімнадцятого століття, а чільна, знакова постать у тому могилянському Києві, який лишився вже без могили, який лишився вже поза Річчю Посполитою, десь так між Московським царством і Королівством Польським, до якого він мав повернутися, без митрополита, якому було важко опинитися в Києві, бо він зайняв позицію антимосковську під час Гадяцької угоди. Якраз у цей час Інокентій Гізель вміє зберігати традиції київського православ'я, котрі будуть нищівно критиковані, його книги будуть заборонені у Росії. Ця постать могла... Досі ми обмежувалися тим, що писав Сумцов, що критично писали дослідники, які відносили його до одних із представників цієї київської псевдоморфози православ'я, я цитую Георгія Флоровського. Тепер є текст, з яким можна працювати, причому виданий дійсно так, що можемо і оригінал читати, для більшості це складніше, ніж переклад, і, власне, український переклад. І я б тут пропонував не забувати, яка це не просто титанічно важка праця, але й праця дуже відповідальна. І я захоплююся паном Романом, який взяв на себе цю роботу, знаю, скільки виникало у нього проблем, знаю добре по собі, скільки виникає взагалі проблем із, форму... із інтерпретацією сучасною, дуже бідною українською богословською термінологією внаслідок різного роду причин тих текстів, які видавалися у давні часи.
Видання Інокентія Гізеля – це важлива подія не тільки у науковому житті, а й в житті культурному. І повторюю, я радий, що форум зумів помітити і відзначити цю книгу. І для мене, як давнього шанувальника друга видавництва «Свічадо», який стежить за його виданнями ще з тих часів, коли вони перші з'явилися поза межами України і приходили сюди із Польщі, це ще і радісна подія ствердження дуже істотної присутності видавництва «Свічадо» у загальноукраїнському культурному житті, яке не обмежується ані Львовом, ні певною конфесією, а бере на себе відповідальність за проекти подібного, подібної ваги. Я бажаю пані Лесі продовжити цю працю, яка і так добре вдається, і залучити до сфери своїх наукових інтересів і поволі інших представників київського богослов'я сімнадцятого століття, як я знаю, що вона має це за проєкт. І бажаю видавництву «Свічадо» ще багато і багато добрих нагород, відзнак і оцінок насамперед від читацької аудиторії, тих потенційних покупців, які повинні будуть підтримувати це видавництво. Дякую.
Наші отці. Е, ну, я би хотів насамперед е, е, гратулювати не тільки Лесі, не тільки колективу, але й цілому середовищу київському, яке м, спромоглося на таку дуже серйозну публікацію. І це справді є е, велика подія в науковому світі і велика так само радість і велика подія для самого видавництва. Я буквально вчора дивився веб-сайт РІСУ, де була дискусія, і де пан Трояновський, власне, розмірковував над питанням, чи видавництво «Свічадо» – це тільки християнська місія чи бізнес, але я не знаю, які там результати дискусії, але для цього видавництва дуже важливо є і християнство, і триматися твердо на ногах, і робити науку. І видавництво, ну, я знаю, що для видавництва є великим викликом, коли брати такі громіздкі наукові видання, які, може, не дуже добре видаються, які потребують великого внеску і особистого, і так само фінансового, і те, що видавництво взяло на себе таку відповідальність, служачи словом і ділом науці, це теж треба щиро подякувати видавництву. Я би хотів сказати про кілька таких контекстів, які важливі не тільки для оцінки появи цієї книжки, але для ширшого контексту сучасних дискусій, які ведуться про нашу традицію, про традицію культурну, християнську і загалом про формування сучасних наукових шкіл. Я належу до середовища Українського католицького університету, і в нас наші богослови тяжко думають над тим, що таке є київське богослов'я, чи взагалі воно існує.
Ведуться різні такі жваві дискусії, і поява цієї книжки показує, що, ну, може, не треба провадити схоластичні дискусії, а взятися за органічну працю і крок за кроком, пам'ятка за пам'яткою, прізвище за прізвищем, постать, феномен вивчати цю традицію київського богослов'я. Це дуже важливо, бо очевидно, що ця традиція існувала і вона далі існує. І, власне, ну, ці розмови, ці теперішні концепти, які обговорюються, це ідея київського християнства, ідея Київської церкви. І, власне, цей фундамент, який тривав цю традицію, це є еклезіальна ідея і так само київське богослов'я. Очевидно, що ця традиція існувала, і ці праці, які показують, зокрема «Мир з Богом чоловіком», трактат про святу тайну покаяння, філософські трактати, вони показують, що ця традиція була жива. І друге питання, чи, чи контекст, який я би хотів засигналізувати, це може в нашому, і не тільки в нашому середовищі, дискусії про те, що є чистотою нашої науки, чистотою нашої традиції, чи чистотою нашої віри. І, власне, сама постать, феномен Інокентія Гізеля, ці відкриття, які були зроблені щодо його біографії, що він не є жодним протестантом, належить до вільнюського середовища, що він є людиною, яка належав так само, як Петро Могила, до багатьох світів, і про те, що він був відкритий, і ці запозичення, ці протестантські наративи, які, на які значною мірою опиралися його праця, його спосіб богословського мислення, воно показує, що насправді наші розмови про те, що є чистотою, чи, наприклад, чи маємо українську ікону шістнадцятого століття, ми можемо її вважати нашою традицією, але якщо є якісь, наприклад, балканське запозичення чи латинські, наприклад, вісімнадцятого століття латинське чи балканське раніше, це вже щось не наше. Я думаю, що такі дискусії не мають сенсу, бо, власне, постать, яка сьогодні презентується і в такий блискучий спосіб, Інокентія Гізеля показує, що те, що носієм яких цінностей, вартостей була ця видатна постать, традиція, до якої він належав, це і є наша традиція, яку треба вивчати у всій її повноті. Третій такий контекст, на який я би хотів звернути увагу, це є питання, кому належить Інокентій Гізель. Очевидно, що він належить блискучій київській православній богословсько-філософській школі, але не тільки. Коли я вивчав, власне, матеріали того самого Національного музею у Львові, де були автографи Інокентія Гізеля, я був вражений тим, що, наприклад, в Золотій книзі Львівської єпархії, це кодифіковані уявлення, знання і пам'ятки про традицію Галицької Львівської єпархії від її заснування аж до середини вісімнадцятого століття, ключовий наратив, на який опиралися вже унійні писарчуки, писарі, коло Святоюрського владичого двору, це був, власне, синопсис Інокентія Гізеля. Це був ключовий твір православний, який, навколо якого формувався наратив про початки християнства, про перенесення катедри, про хронологію київських митрополитів, про пізніші історії. Ну і це показує, що цей світ насправді київського християнства чи Київської митрополії, який був розділений на дві еклезіальні юрисдикції, це був конфесійний поділ на православну і унійну, але на рівні культури, на рівні інтелектуальних зв'язків все-таки зберігалася ця єдність, і попри конфесійні бар'єри і перепони цей, цей світ був спільний, і, і уніати православні в багатьох випадках черпали спільного духовного, інтелектуального, філософського джерела. Так що це є дуже і дуже важливо. І, тобто, треба тільки побажати і пані Лесі, і середовищу київському, і партнерам, і друзям, які в різний спосіб допомагають реалізовувати цей проект, багатообіцяючий, сили духу, терпіння і в різний спосіб, ну, пообіцяти, що ми в різний спосіб будемо з вами солідаризуватися, як, як наскільки це будуть дозволяти нам обставини. І ще раз щиро-щиро вас вітаю.
Від себе сказати таку очевидну річ, що велика частина української культурної традиції, зокрема богословської, сімнадцятого-вісімнадцятого століття, це тексти церковнослов'янською, латинською, старопольською мовами, які зараз для сучасного читача переважно не актуальні, і багато персоналій у зв'язку з цим от відомі на рівні енциклопедичних довідок. І тому мені здається, що перекладати треба і не тільки з церковнослов'янської, і з латини. І <clears throat> щодо богословських текстів українською мовою, то, хоча, звичайно, виникало в мене, виникало багато проблем з добором термінів, і я радився і з отцем Іваном Музичкою, і деякі питання ставив і владиці Ігорю, і е, історики, і філологи інші мені допомагали. От, але е, я не можу сказати, що це геть така піонерська робота, оскільки україномовна богословська традиція вже і в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті е, вона була досить потужна. І, е, зрештою, потім, е, от в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому це вже не Київ, це більше на теренах греко-католицьких. От, е, в вісімнадцятому столітті це переважно вже видання Почаївської лаври, де все-таки на більш популярному рівні, звичайно, ніж трактат Гізеля. Але ця традиція існувала і, зрештою, мені було звідки черпати ці терміни. І, ну, зокрема, я і серед іншого користувався дуже часто і словником Памва Беринди, і дуже багато брав звідти, і е, майже через чотириста років після видання я вважаю, що він, от, ну, зокрема для таких перекладів, він дуже актуальний і цікавий.
Ну, власне, це, що я хотів сказати, і сподіваюся, що це не останнє видання в цьому напрямку, і що ця традиція наша культурна тих часів актуалізується і через факсимільні видання, і через видання пам'яток різними способами, і через переклади теж. Дякую.
Так, дуже дякую.